Оцінити результати роботи першої міжнародної будівельної компанії над створенням площі Іоасафу Білгородському легше з висоти пташиного польоту. Так вона виглядає з дзвіниці Спасо-Преображенського собору. Такою її, виконуючи свою роботу, бачить дзвонар та спеціалісти «Алмаз Час проекту» з міста Луганська, що вже другий день працюють над встановленням головного міського годинника.
Мы приехали установить на этом храме, где мы сейчас находимся, четверо полтораметровых часов с боем, которые будут в дальнейшем служить вашему городу. Полностью электронное программное обеспечение, мелодии, бой, музыку абсолютно любую, которую пожелает заказчик. Особенности джи пи эс, время, которое со спутника, точность до доли секунд.
Встановлення цього півтораметрового годинника вперше анонсував почесний громадянин міста меценат Юрій Коптєв ще місяць тому.
Моя мечта была все время, это в Прилуках, чтобы были часы, которые вот они бухали на весь город, и все знали, во сколько времени. Ну вот, будут смонтированы часы, ну и когда там определимся, когда они бухнут.
З великої кількості мелодій, які можна запрограмувати для міського хронометра, меценат пообіцяв обрати одну.
Можно их менять, но мы какую-нибудь одну выберем, которая будет, будем так говорить, одна, характерна для города.
Андрій Гавриленко, головний інженер компанії, що встановлює годинник для Прилук, говорить, знадобиться до двох тижнів на виконання робіт під ключ. Нині майже під самим дахом дзвіниці, за допомогою альпіністських навичок та спорядження, він разом з колегою вирізає отвори для чотирьох циферблатів. Поглянути на годинник ще не можна. Він прибуде у місто, щойно завершиться підготовчий етап. Доводиться уявляти за описом.
Полностью из пластика, стрелки алюминиевые, циферблат обычный белый с римскими цифрами.
«Алмаз Час-проект» за шістнадцять років свого існування виготовив та встановив величезну кількість годинників на території всієї України. Деякі їхні проекти втілені в життя і в сусідній Росії. Є й такі роботи, якими майстри-годинникарі пишаються особливо.
Погордиться можно город Днепропетровск, главные часы трехметрового диаметра с разными вариантами, там несколько маленьких циферблатов, Москва, там Париж, Лондон они показывают. Запорожье, самые сейчас на данный момент большие часы в Украине, пятиметрового диаметра, два циферблата на бизнес-центре, почти в центре города. Очень много работаем с Россией, тоже у нас российские заказчики заказывают часы. Ну, особо за дальний зарубеж мы еще не выбирались, так как являемся представителем, ну и работаем на Украину.
Наступні роки після дев'ятсот двадцять шостої річниці існування Прилук час в місті вимірюватиме новий MISKIY годинник, яким, безперечно, пишатимуться городяни. А поки що Андрій, поспілкувавшись кілька хвилин зі знімальною групою подій, знову підіймається у височінь, аби згодом на площі Іоасафа Білгородського лунала не лише мелодія дзвонів, а й бій єдиного міського хронометра в Прилуках.